Відомий американський промоутер Боб Арум поділився гучною заявою, яка одразу ж привернула увагу всіх фанатів боксу у світі. За його словами, існує єдиний бій, у якому, на його думку, легендарний Флойд Мейвезер реально програв. Відразу після цього бою, до оголошення оцінок, я пам'ятаю, як підійшов до Флойда і сказав йому, що мені дуже шкода, що він програв. Я тоді ще був його промоутером. Я відчував певний сум і співчуття до нього, адже бачив, скільки зусиль він вклав в цей поєдинок. Але коли я почув вердикт суддів, я був просто шокований і не міг повірити в те, що сталося. Ви вибачте мене, але Флойд тоді програв. Це був абсурд. Як двоє суддів могли віддати Мейвезеру 12-й раунд? Як таке могло статися? Я хоч і старий, але досі пам'ятаю цей момент, як ніби це було вчора. Кожен, хто бачив цей поєдинок, погодиться зі мною. Кастільйо показав неймовірну майстерність. Він контролював більшу частину бою, але оцінки суддів, на жаль, показали протилежну картину.